Я народилася у віруючій сім'ї адвентистів, а з самого дитинства я вчила Біблію і знала про Бога. Вчилась в єврейській школі і вчила іврит. Насправді мені дуже це подобалось, і я була дуже спокійною дівчинкою, теж закомплексованою. І зовсім в юності я втратила дуже дорогу мені людину. Це була моя сестра. Вона насправді була, можна сказати, самою-самою дорогою, тому що це була єдина людина, яка мене повністю розуміла, яка була для мене авторитетом. І коли вона померла, я смутно це пам'ятаю, але я пам'ятаю, що я не дуже довго від цього відвикала. Трошечки постаршою у мене появився хлопець, і я дуже з ним зустрічалась, я дуже його любила, але спустя час ми розсталися, і для мене це було дуже сильним ударом. І настільки мені було боляче, я молилась Богу, але, здавалось, він не відповідає на мої молитви, і його ніби не було в моєму житті. Я абсолютно зневірилась в Бога. Я не ходила в церкву, хоча в мене з батьками були конфлікти на цю тему, тому що вони хотіли, щоб я ходила. Моя недовіра до Бога продовжувалась до того часу, поки я з мамою не вирішила поїхати на відпочинок в Румунію. І ми з мамою вже зібрались їхати. Ми купили білети через турагентство, тому що прямих рейсів до Констанци не було. Нам дали білети, дали час і місце, де ми повинні бути. І коли ми з мамою приїхали, стояв великий двохповерховий автобус, але коли ми підійшли до них, нас в списку не було. Але я дивувалась з маминого спокою, як так можна? Але нам сказали, через 40 хвилин буде наступний автобус, ви, напевно, маєте їхати в ньому. А мама так спокійно сіла в машину, чекає, а я стою просто така в ступорі. Як можна бути такою спокійною? Ну, ми приїхали, приїхав той автобус, ми на нього сіли, почалась така злива, ми всю дорогу їхали, переживали. А коли ми приїхали в Румунію, оказалось, що перший автобус, який їхав, він перевернувся ночі. І троє людей загинули, а всі решта покалічились. І ті, хто сиділи на другому поверсі, там, де мали сидіти ми, вони стали каліками. І я зрозуміла, що в цей час це чудо створив Бог. Але я стояла на такому перехресті, я не знала, що робити. Або довіритись Богу і признати, що Він все-таки за мене піклується, чи сказати, ні, все-таки Бога немає.
З одного боку були друзі, які, хоч може й не дуже хороша компанія, але вони все ж таки були. А з іншого боку був страх, тому що я могла піти в церкву з мамою, але там не було нікого для мене знайомих. І мені було насправді дуже страшно. Але все ж таки я вирішила піти з мамою в церкву. Правда, мені там не було спочатку комфортно, тому що друзів у мене не було, хоча я там виросла. І до мене ставились так, відносно. Але з часом я вирішила все-таки ходити в церкву, повністю віддатись Богу. І у мене появилося дуже багато друзів. У мене зараз чудова компанія. А про старих друзів я просто сказала, що я віруюча, і вони від мене відпустили. Тепер я можу абсолютно сказати, що я щаслива людина, адже зі мною Бог. Всі свої проблеми я віддаю йому в руки, тому що я знаю, що тільки він з ними справиться. І після хрещення моє життя кардинально змінилось. Да, були випробування, але у мене є чудові друзі, чудові батьки. У мене життя просто наладилось, і я дуже щаслива, адже зі мною Бог.